Друзі, всім привіт! Ну що, трошечки неочікуваний для мене випуск, тому що буквально ось вчора я отримав дуже крутий девайс, на який довго чекав. І це девайс, який називається SCOPEMATE S18. SCOPEMATE S18 від китайського бренду, назву якого я, на жаль, ніяк не вимовлю, тому <laughs> не сподівайтесь. Але це повноцінна, скажімо, камера, яка знімає все, що бачить ваш оптичний приціл. Чому саме я вирішив придбати SCOPEMATE S18? Для того, щоб, по-перше, знімати нормально тренування, щоб вам було видно гарно мішені, куди я цілюсь, як я стріляю. І в першу чергу це навіть мені буде корисно бачити все, що відбувається під час пострілу. Що входить в комплект цієї камери? Отже, ось така у нас коробочка SCOPEMATE S18. Так, і тут нас зустрічає мішечок. Цей мішечок, я так розумію, вони позиціонують не лише для перенесення, але він досить такий м'якенький, щоб, наприклад, протирати лінзи. Чи буду я це робити? Навряд, але хай буде. Далі, у нас іде інструкція, де є додаток для Android і для iOS. Далі досить невелика інструкція, в якій ви можете знайти, що входить в комплект. Ось з пристрій, щоб затягнути, да? Такі резинки, батарея з'ємна, що дуже зручно, кабель Type-C. Ще три насадки для вашого оптичного приціла під різні діаметри. Ось далі показано, що тут присутнє на цій камері. Я вам покажу більш детально на самій, як її заряджати, як підключати до додатку і як користуватись. Тут розписані основні її функції. Ось так, про це трошечки згодом. Далі у нас присутній Type-C кабель, USB Type-C. Так. Так, те, що я казав, ось, будь ласка, закрутка. Додаткові запчастини у вигляді резиночок і додаткових шурупчиків, насадки.
Резинки, якщо не вистачає насадок, вони десь там по міліметру товщини. У мене поки що проблем немає. І, в принципі, мабуть, тут все. Да? SCOPEMate S18 – це ось така досить великих розмірів штука, яка надівається на ваш оптичний приціл. І за допомогою неї ви спостерігаєте ваш оптичний приціл, що відбувається, коли ви стріляєте. І ви можете це записувати. Ну що, друзі, ось така камера, ось як вона виглядає зблизька. У неї є серійний номер. З цього боку ви під'єднуєте її до оптичного прицілу, загвинчуєте ось такими шурупчиками. Далі, що по самій камері? Кнопка включити і виключити, також зробити фотографія. Одним натисканням ви натискаєте і починається запис відео, пошук Wi-Fi. Далі згори у нас іде це, піднімаємо резинку, і тут у нас, будь ласка, стоїть карта microSD. І для Type-C, для того, щоб заряджати батарею, не виймаючи її з самої камери. Далі, ось тут у нас знаходиться сама батарея. Батарея у нас на 18600 ампер годин, якщо все вірно. Досить туго викручується. Ось така батарейка. На сайті виробника вони є. Коштують вони приблизно 25 доларів за штуку. Ось так, при великому бажанні, якщо у вас будуть якісь проблеми з вашою батареєю, ви можете собі і замовити. Далі, як вона вмикається? Ми натискаємо кнопку, з'являється у нас зелена лампочка. Це означає, що камера увімкнена. Далі, що ви можете зробити? Якщо вона під'єднана у вас до оптичного прицілу, але не підключена до телефону, ви натискаєте камеру відео і починається запис. Запис я додам, і ви побачите, як вона знімає. Наразі можу сказати, що я знімав лише вдома, я не знімав на подвір'ї, я не виходив, у мене було 2 чи навіть 3 скла, через які я знімав. Тобто якість зображення не ідеальна, в тому плані, що умови для зйомки були не ідеальні. Можливо, Я вже, будучи на змаганнях, спробую записати окремо відео, і воно буде набагато краще. Далі ми натискаємо кнопочку Wi-Fi, затискаємо. І у нас ось тут збоку починає блимати сигнал, який означає, що треба підключитись до Wi-Fi. Ви берете свій телефон, заходите в налаштування Wi-Fi, вибираєте цю камеру SCOPEMATE S18 і підключаєте її до свого телефону. А далі вам потрібно скачати додаток і зайти в камеру через додаток. Коли вона під'єднається, ця лампочка буде горіти постійно жовтим кольором. І вже тоді ви не зможете впливати на зйомку через ці клавіші, ви будете користуватись безпосередньо самим додатком. Ось так. Так, ну ось це те, що стосується таких основних функцій, да, що хотілося би сказати. По-перше, додаток на телефон. Він скачується дуже просто в Apple Store або Android, закачали, під'єднались до мережі Wi-Fi. Далі, що ви можете робити в самому додатку? По-перше, ви можете збільшувати зображення, тобто там є додатковий фокус. Потім ви можете змінювати роздільну здатність, це Full HD, зйомка в 2К, в 30 і 60 FPS, і також Full HD 120 FPS для сповільненої зйомки. Далі там також є додаткові функції зменшення шуму від вітру, налаштування якості мікрофону і багато-багато чого іншого. Все це я вам виведу окремо на екран. Там розбиратись із чим: налаштування світла, налаштування автовимикання. Якщо, наприклад, більше, наприклад, там 3-5 хвилин ви не користуєтесь цією камерою, вона автоматично вимикається і таким чином батарея не розряджається. Далі. Важливо те, що ця батарея, як я вже казав, швидкоз'ємна. Таким чином ви зможете в будь-який момент при бажанні її замінити або мати додаткову, наприклад, triggercam, такого немає. Да? Далі, тут збоку, ось в цьому місці, присутня ручка регулювання чіткості зображення. Тобто, крім того, що ви наводите зображення за допомогою паралаксу, ви ще можете чіткість зображення регулювати ось цією штукою. Звичайно, коли ти знаходишся в польових умовах, то без допомоги підключення телефону ти це не відрегулюєш, тому що тобі треба бачити, як це виводиться на екран. Ось, тому Я ще не пробував в польових умовах це робити, не можу сказати, як це робиться. Можливо, це потрібно лише раз зробити, і потім все буде нормально. Поки що, чесно кажучи, скільки б я не крутив, я не помітив якихось великих змін, щоб щось відбувалося. Що можу сказати по ціні? Отже, ціна цього девайсу на сайті заявлена від 330 доларів. Там 350 з чимось доларів, це якщо ви берете цю камеру відразу з флешкою. Ось так. Я написав розробнику, написав, що я з України, що я початковий стрілець і одночасно веду свій канал на YouTube. Чи можливо отримати якусь знижку. Вони дали мені значну знижку. Можна сказати, що я з доставкою, скажімо так, вони мені скинули 100 доларів майже, тобто там вона вийшла приблизно 255 доларів ця камера. І вони мені доставили, і в принципі все доїхало добре. І я скажу, що, чесно кажучи, за таку ціну, ну це чудовий пристрій. Дешевше і щось краще ви точно не знайдете. А той самий TriggerCam коштує в Україні зараз, там, стартуючи від 29 тисяч, мабуть, на OLX, і там 30 плюс тисяч, якщо брати десь в офіційних магазинах. Ось так. Чи краще ScopeMate від TriggerCam? Не впевнений. Чи краще TriggerCam від ScopeMate? Теж не впевнений. У кожної з них є свої плюси і мінуси. І як мінімум, за рахунок ціни ця камера точно виграє. У мене немає можливості порівняти роботу TriggerCam, у мене немає її, але я подивлюсь, як працює ця камера, чи зручно мені з нею тренуватись, чи зручно мені перекидати відео, обробляти, чи подивлюсь на якість зображення. І якщо все більш-менш ок, то я не бачу сенсу купувати якісь більш дорогі девайси. Що точно ще можу сказати? Що зараз уже на сайті цього виробника з'явилась камера, яка називається ScopeMate S28. Це, я так, наскільки я бачив по сайту, вона дає більш чітке зображення вже в 4К. Там змінились трохи налаштування кнопок. Навіть ось ця бокова штука, яка дає чіткість зображення, регулятор, вона вже тепер просто як кнопка, тобто вона робить сама автофокусування. Це те, що є в TriggerCam, наскільки мені відомо, і тобі не потрібно це регулювати вручну.
Це прям великий плюс. Правда, вона і коштує десь за 450, здається, доларів її ціна. Тому тут вибір за вами. Можна ще 100 доларів, в принципі, заплатити згори і отримати ще кращу камеру. Але тоді вам доведеться дійсно обирати між triggercam і SCOPEMATE S28. Поки що я пробую SCOPEMATE S18 і побачимо, як вона себе поводить. Плюс, треба сказати, що це версія номер 3 вже в цій камері. До того була версія перша, друга, а це вже третя версія, де вони ще більше покращили якість зображення, де вони покращили якість звуку, тому що були питання до мікрофона, і загалом підтягнули якісь косяки. Компанія працює досить відповідально, тобто вони, наскільки я розумію, вони дуже тісно співпрацюють з клієнтами. Якщо є якісь негативні відгуки або якісь побажання, вони відразу це все враховують. І фідбек є постійний, тому вони постійно налаштовують, щось змінюють, покращують. І це вже третя версія, як я кажу. Плюс вони змінюють програмне забезпечення, тобто оновлюють цю камеру, бо були якісь косяки, і вони, наскільки я знаю, десь там 25 числа чи вересня, чи серпня, вже точно не можу сказати, внесли якісь зміни, перепрошили і покращили якість зображення і т.д. Чи бували якісь глюки? Можу сказати, що у мене вже один глюк був. Коли я підключив камеру до телефону, і вона, по-перше, не відразу конектиться, тобто треба зробити реконект, тоді вона підключається, а потім я грався з налаштуваннями освітлення, в якийсь момент просто у мене завис додаток, і одночасно зависла сама камера. Я не зміг виконувати ніякі дії, не виключити її ніяк, тому мені довелось відкрутити батарею, дістати її, вона виключилась, закрутити, потім я ввімкнув і все спрацювало. Можливо, це якийсь одиничний випадок, ось, тому що це складна все ж таки система. Чи це буде повторюватись, я не знаю, побачимо з досвідом, як це буде. Ось так. Тому це такий невеличкий швидкий огляд. Щось більш конкретно сказати не можу. Побачимо, як вона себе проявить під час стрільби, і тоді вже будемо розбиратись. Я постріляю, це буде, мабуть, не один, і не два, і не три тренування поспіль.
А вже десь покористувавшись якийсь період, там місяць, два, три, я покористуюсь, і тоді зможу вам сказати якийсь свій фідбек. Ось так. Тому, друзі, дякую за увагу. І тепер з цією камерою, я впевнений, мої тренування стануть ще більш цікавішими. Всім дякую і гарного вам вечора. Побачимось. Влучних вам пострілів. Па-па-па-па.